Набридло вже так важко працювати. Хочу працювати легко і заробляти гарні гроші. Може, блогером стати. Але для цього треба вміти вести інстаграм. Я не вмію. Треба, певно, мати гарний телефон. Треба вміти говорити. Треба жити у місті гарному, щоб була гарна локація. Та й взагалі, хто я така, що я там буду показувати, кому я цікава. А ще треба бути красивою, а я ж не Анджеліна Джолі. І мов багато не знаю. І взагалі треба бути якоюсь жартівливою. Та й це не метроградний Меркурій. І взагалі починати треба з нового року, напевно. А сьогодні який день? Боже, це ще не понеділок. Коротше, не час, не на часі. Може, якось іншим разом. Приблизно так ми собі думаємо, коли хочемо щось змінювати в нашому житті, і зразу собі будуємо купу обмежень, купу перешкод, через які ми думаємо, у нас нічого не вдасться, то я краще не буду братися. Краще туди не буду йти. Впізнали себе? В наступному відео покажу, як прибрати ці штучні обмеження і нарешті піти назустріч своїй мрії.